Суглобів та хребта.
Від Bayer.
Тепер це моя земля. Порви його.
Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, коли закладений ніс не дає дихати, а на обличчя тисне гнітючий біль, допомагає Респиромиртол. Унікальна комбінація чотирьох активних компонентів, що допомагає очищенню пазух носа і зменшенню запалення та усуненню інфекції. Насолоджуйся життям із кожним подихом. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Дарсіл – український препарат для захисту печінки на рослинній основі. Дарсіл містить силімарин, який допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Деквадол знищує більшість бактерій, що спричиняють біль у горлі. Деквадол лікує та полегшує біль у горлі.
Чемпіонат України з футболу. Динамо Київ, Дніпро 1 на 2+2.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Це новий сезон найяскравішого шоу супергероїв. Прихильники з усього світу чекають на своїх кумирів, і вони не розчарують, навіть якщо зло намагається бути сильним як ніколи. Леді Баг та Суперкіт. Прем'єра на Плюс Плюс. З понеділка по четвер.
Це ми!
Що за повод для візита?
Є новини?
Клич своїх і зустрічай перший тиждень нового сезону «Ромео і Джульєта з Черкас». Ромео і Джульєта з Черкас. З понеділка по четвер о 19-й. На ТЕТ.
Перший на допомогу приходить першим. Дрони для ЗСУ – це першочергове. В небі маємо бути першими. Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Сіф представляє Клінбуст. Новий спрей Сіф містить очищуючі компоненти натурального походження, що дбайливо видаляють найстійкіший бруд та нальот без розводів, подряпин чи різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.
Болить горло? Запалення, біль, інфекція? При перших симптомах болю в горлі візьміть Орасепт. Спрей Орасепт має потрійну дію. Допомагає впливати на причину запалення, знімати біль та усувати першіння в горлі. Одного флакону Орасепт вистачає на кілька курсів лікування для всієї родини. Орасепт – невідкладна допомога при болю в горлі.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Отримуйте максимальний пакет преміум HD за 99 гривень на місяць при підключенні на рік та автоматично беріть участь у розіграші подарунків. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Єва,
А ми до вас
На місяць.
Що знову? Може, це простатит?
Ого.
Слухай, а тобі наче 20. Рослинний комплекс Правенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Все зрозуміло?
Усе просто, якщо це улюблений МакЧікен. Хрустка куряча котлета із соковитим салатом та ніжним соусом. А тепер ще з карі чи беконом. МакЧікени в Макдональдс. Улюблені на будь-який смак.
Я більше не можу це приховувати.
Дорогенька, грибок нігтів – це дуже поширена проблема. Навіть у мене був. Важливо обрати правильний засіб, адже грибок ховається у найглибших шарах нігтів. Вихід є – цикложен – мікромолекулярний протигрибковий лак, що проникає у найглибші шари нігтя і знищує грибок. Цикложен – мультиефективне рішення.
О, ти інтернет підключив?
Угу, Київстар.
Не просто Київстар, а все разом. Інтернет Київстар ТБ мобільний. І тепер за все ви платите майже вдвічі менше.
Вітаю, це твоя перша гарна ідея.
А хіба розводити страусів не було гарною ідеєю?
Ні.
Підключайте домашній інтернет, мобільний і Київстар ТБ. Усе разом майже за півціни.
Зест Магній Б6 Ретард. Тришарова форма підтримує магній норму. Забудь про стрес. Це вдалий старт. Зест Магній Б6 Ретард. Знайди свій Зест. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест в улюблених аптеках України. Інновації для здоров'я нації.
Було простоквашино, стало просто наше. Продукти зроблені як для себе з молока українських ферм. Просто наше, українське для своїх.
У неділю дивись усією родиною найяскравіше шоу найкращої країни. Люблю Україну. Новий сезон у неділю о 19-й.
Встигнути до 30.
Сьогодні моя суперродина. Новий сезон, нові неймовірні історії. Родина, де у царських стінах живе Попелюшка. Моя суперродина. Сьогодні о 17-й.
3 листопада на ТЕТ. Зустрічай новий сезон Ліги сміху. Головні зірки гумору не просто запалюватимуть, а й тренуватимуть. Волонтерський десант 2 3 листопада о 20-й на ТЕТ.
Я люблю Україну,
6 листопада. Прем'єра на ТЕТ.
Волонтери. Волонтери.
Всі допомагають, всі волонтери.
Змінилося життя. І ми змінились.
Шановні, сьогодні пригощаємо мерчендо.
Хто прем'єра 6 листопада о 19 на ТЕТ.
Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Ой. Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
У мене є чарівна паличка. Я справжня королева.
Подумаєш, а в мене є 8 братів та сестер.
Кормотех. З турботою про дітей та домашніх улюбленців, що постраждали від війни.
Ми в Нурофен розуміємо, сьогодні багато речей можуть викликати головний біль, але він не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Нурофен Експрес Форте. Ви піклуєтеся про себе та близьких, ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки.
Від пігментації я спробувала різні засоби, але майже без результату. Нівея Люмінос 630 діє з першого дня. Світліші плями вже за 4 тижні, а за 12 інтенсивність менша на 71%. Люмінос 630 від Нівея. Тестуй без ризиків. Отримай результат або повернемо кошти.
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском. Роби це годинами знову і знову. Або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Унікальні насадки повторюють кожен вигин твого тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до 12 місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips. Відчуй свободу на власній шкірі.
Декателен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Флу. Льодяники від болю в горлі зі смаком меду та лимона.
Втомилась від сухого волосся без блиску? Спробуй шампунь від Гліс. Формула, що доглядає, очищує, захищає та зміцнює твоє волосся без обтяження. Блискуче, м'яке та здорове на вигляд волосся щодня. Спробуй вже зараз.
Дивись своє рідне. Переживай, смійся з такими близькими героями. Топові українські фільми на Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Завантажити у маркетах.
Ваніш Оксі Екшн Мультисила. Досконалий засіб для виведення плям із технологією захисту кольорів.
Ваніш діє навіть у холодній воді, видаляє плями ефективніше, ніж просто пральний засіб, та допомагає зберегти яскравість одягу. Додавайте Ваніш Oxy Action до кожного прання. Ваніш подовжує життя улюблених речей.
Зіпелор при болю в горлі.
Щойно ми виходимо на поле, ми об'єднуємось та боремося до останнього. Де б ми не були, ми вболіваємо за наших левів, адже віримо у підтримці мільйонів наша сила, що веде до перемоги. Мільйони українців, одна перемога.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Ударна авіація за 100 мільйонів від Космолот продовжує розширювати безпілотний флот і збільшує доставки рашистських душ у пекло. Космолот Airlines. Рашистів у пекло.
Після літа та стресів волосся знову випадає. Волвіт допомагає живити волосся зсередини. Волвіт – здивувати навіть свою перукарку. Волвіт.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Сьогодні.
Це ми!
Зустрічай перший тиждень нового сезону «Ромео і Джульєта з Черкас». Сьогодні о 19-й на ТЕТ.
У неділю дивись усією родиною найяскравіше шоу найкращої країни «Я люблю Україну». Новий сезон. Хто за Дантеса? Я люблю Україну! Дивись «Я люблю Україну». Новий сезон. У неділю о 19-й.
Ближче, ближче, ще ближче. Дивись ближче до зірок. Новий сезон.
Тепер щотижня ти дізнаватимешся найактуальніші новини з життя українських та світових зірок на ТЕТ.
У неділю о 9:30.
Сьогодні неймовірна подія.
Вам знайоме це відчуття, коли стоїш на висоті над безодною і кортить стрибнути?
Пірати Карибського моря на дивних берегах. Сьогодні о 20-й.
Усі встигли побачити, бо більше я цього не робитиму.
На ТЕТ. 23 жовтня. Саша. Вона отримала підвищення, але втратила розуміння, навіщо.
Ти занудна душнила.
Це Любка. Вона прогавила свій шанс підкорити своїми стравами столицю. Встигнути до 30. 23 жовтня о 19-й.
Тіма, скажи, будь ласка, що в тебе є діловий жіночий костюм.
Та-дам!
Сьогодні родина, де у царських стінах живе Попелюшка, де займаються спортом. Моя суперродина. Новий сезон.
Небачено низькі ціни на тарифи від lifecell. Легше повірити, що Аладдін таксує, ніж у такі ціни. Підключайтесь та користуйтесь тарифами за небаченими цінами. Акція «Небачені ціни». lifecell. Вільно мобільно.